Не мене, не мене, не тебе. Це YouTube, а ніяке ТВ. На Ютубі шоу на барі. Добрий день, everybody.
А секретний раунд у вас без карток. Я вам буду читати зараз запитання для кожного, і дії будуть окремо.
А можна, якщо я всрусь?
Якщо всрешся, вийти можна.
Ну, да, да, це дякую.
<laughs>
А тобто те, що ви підготували тут, воно вже все?
Це третій раунд. Це буде
Він
А, і ще
третій раунд.
буде окремо?
Да.
це буде, да. А, бляха.
Це секретний, він не нумерований.
Ми тут надовго.
Його побачать не всі. Отже, почнемо. Ну давай з тебе і починаємо, як, як було.
Давай.
А, тобі таке запитання. Що б ти робив, якби став на тиждень Олегом Свищом? Або Свищем?
Да хуй його знає.
Я б став свищем.
А я б свищом.
М. Блін.
Що б ти робив?
Скажи, що скатрахався, скажи.
Бляха, я б жорстко трахався, реально. Я просто взагалі не уявляю.
В цьому образі це роз'єм вообще.
Я просто б жорстко трахався. Ні, то я реально думаю, що я б пішов би <laughs> і працював би юристом. Я б тебе під'їбав тебе, і потім, потім ти вертаєшся в своє тіло, і такий оп, і ти адвокат, і я такий показую, оп, і все.
Боже, як отвратительно, блядь. А я, а я адвокат. По, по, по цивільним справам именно, зануда.
Да, чувак.
А може пішов би комусь пизди дав?
Ні, та ти що, ні, ні, я взагалі не така людина, навіть якщо я не Олег Свищ, я не цей, не, не, піз, не піздодавательний.
Ну, а що б ти зробив? Це, ну, ти зробив би це, щоб мене підставити просто, да?
Так, так, ну щоб типу було прикольно, щоб потім ти, коротше, коли стаєш сам собою, ти такий, блядь, що в мене за життя, типу, да, я взагалі...
Я юрист.
Ну це якщо думати про нього. А якщо про тебе, от що б ти хотів в іншому тілі? Ти б мріяв колись про тіло Олега Свища?
О, ні.
Чому?
Вибачте. Е, та я взагалі не думав про таке. Ну, можливо.
Mm.
Про тіло Моніки Белуччі.
А, ти б хотів би в її тілі опинитися.
От що краще, е, трахнуть Моніку Белуччі чи стать Монікою Белуччі?
Зараз? Чи,
Та навіть
Зараз.
чи років двадцять тому?
зараз. Та нав... Ні, якщо років двадцять, то взагалі.
Зараз я би став Олегом Свищом.
Ну, я думаю, що я б став Монікою Белуччі. Бля, я сам собі задав питання і відповів.
Сам відповів.
Це рахується! Це секретний раунд!
Рахується.
<laughs> Ще ніхто не знає правил.
На!
Да, він тестовий режим.
<laughs> Да.
Окей, ми віримо йому.
Ну, став би юристом. Ну, він, він дурак, ну я йому вірю.
Це правда.
Да. Він став би юристом, якби був.
Чи я би подрочив, наприклад.
Як мінімум.
Та я і так це роблю кожен день, ну типу, що?
Так а в його тілі.
Ну, а що зміниться?
Так а яка різниця? Ну, типу, да, типу, якщо навіть я буду дівчиною, ну я розумію, що це відбувається. Типу, не було, не буває такого, що типу, потім побіжу в урок біології і розкажу, блядь, всім, як це відбувається. Тому, типу, ну. Взагалі секс це таке. Що, що таке секс?
Хуйня, да?
Ну, типу, це.
Да, хліба хочеться з'їсти.
Це п'ятнадцять секунд.
Да, от! Тому.
Окей, давай за це вип'ємо.
Да, за секс.
За твою відповідь. За секс.
Е, переходимо до дії, яку ти теж маєш виконати.
Секретна дія виходить.
Секретна дія. Вона звучить так.
Єбать.
Подзвонити в церкву Володимира Мунтяна.
З радістю, блядь.
Відродження.
Давайте телефон.
І запропонувати свої послуги у якості пастора. З переваг зазначити, що ти схожий на Ісуса, і у тебе теж є Феррарі Рома, як у Мунтяна.
Нехуй делать. Давайте номер.
Ти... Е, да, все. <laughs>
Ні, я просто, я ненавиджу особ... ну, не те, що особисто, я ненавиджу, я не викупаю, як це можна далі робити. І мені дуже шкода людей, які, напевно, я не хочу їх образити. Якщо ви дивитесь і дебільний контент, як Мунтяна, і нормальний контент, як зараз, не дивіться більше Мунтяна. Бо, типа, е- ви ж ніяк не пов'язані?
Ну як, це у нас одна організація.
А, добре, не дивіться більше Мунтяна. Бо, типа, ну, я не знаю, це дуже-дуже-дуже дуже погано.
А вони ще існують в Україні, да?
А от...
А вони ж досі існують, але вони не в Україні, і вони макаються. Типа, ви знаєте прикол, блядь, що чувак із Optimus Gang одружений на його доньці? Це ж вообще прикол прикольний.
Да.
А, да?
Да, не, це реально правда. І я просто досі не розумію, як, типа, от це, ну, це нахабне ставлення до людей, і ти такий, типу, реально на серйозки, блядь, це кажеш, типу, так, Алілуя! Ну, типу, <laughs> це не можна. Тому я зараз подзвоню, і, можливо, якщо я...
У нас є пропозиція навіть краще. Е, у нас відкритий Дірект з Мунтяном.
Так.
Ми з ним спілкувалися. Тому можна, будь ласка, нам телефончик?
З Володимиром?
З Володимиром.
Так!
Йому можна записати кружечок або відосик в Діректі.
Блядь, чувак!
А покажи, покажи, покажи.
Чувак! Они говорят привет, а він каже здравствуйте.
Бля, охуеть.
У нього настільки все погано, блядь, я просто...
Да.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Здравствуйте, добрий день.
А ти в цьому костюмі будеш виглядати прекрасно.
Да, добре, ні, що робимо? Що робимо?
А, пропонуєш йому свої послуги в якості пастора в його церкві Відродження і кажеш, що ти, ну,
Угу.
Схожий на Ісуса.
схожиш на Ісуса, да, і у тебе є Феррарі Рома, як у Мунтяна.
Доброго дня, ваше світлосте. Мене звати Антон, я би дуже сильно хотів у вас працювати пастором. У мене для цього є всі задатки, як ви бачите, і навіть у мене є машина, і я дуже сильно хотів би вам бути в нагоді. Якщо ви згодні, то, будь ласка, напишіть в цей аккаунт, і я одразу з вами зв'яжусь, або моїх, ну, типу, мої прихожани, прихожани, вони напишуть вам, і я буду дуже вдячний. Якщо взагалі безгонорарно, мені гроші не цікаві, я дуже сильно хочу просто з вами співпрацювати. Дякую. Амен.
У мене, у мене є машина просто!
І він ахуєл, да.
Іменно аргумент, аргумент іменно! У мене є машина! Я хочу з вами, блядь, співпрацювати.
Але, чувак, тут просто... Тут просто сзади софит ебашит просто.
Сзади алкашка.
Я думаю, он понимает, что это чуть-чуть подъем.
Бля, ну... Це охуєнно. Ну, два бала твої, зарахували.
Фу, здравствуйте.
Це сильно, було сильно.
Це сильно.
Переходимо до тебе, Олеже.
От і думай.
Фу.
Запитання для тебе таке. Яку суперсилу ти би хотів мати і що б з нею зробив?
Єбать.
Е,
А що?
Ну, добре, добре.
я б хотів стріляти каштанами з рук. І, і коли в Києві цвітуть каштани, я б сидів на каштані, стріляв в людей, вони думали, що це каштан падає.
Охуєть. Причому він був готовий до цього.
Ну, це не зараховується цей бал, блін.
А чо?
Суперлегке питання і суперлегка відповідь, блядь.
Чо? Чого? Ну охуєнна ж відповідь. Ну ти б хотів гріти на дереві, сидиш в листя, прикинь, листя.
Піздець. А давай так, а що б ти робив? Що б ти робив, якщо б ти потр...
Ну, Хрещатик, прикинь, каштан цвіте листя.
Зібров іде.
Да.
Ти, ти, і ти на, отак от на стовбурі висиш, і йде, іде, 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 пух нахуй, комусь в голову. Хуяк на каштан, ай, бля, я...
А яким оцим колючим чи вже, типу...
Да, колючим, блядь, боляче.
Да.
А ти отак сидиш і воно цілий день, бля.
Бля, було прикольно.
Таке, таке відчуття, що ти все дитинство про це мріяв, тому що ти одразу на впевненому зайшов.
Ні, каштан це роз'єб.
Ні.
А ви робили такі е, самостріли?
Конечно.
Оце, ти, коротше, береш палку, е, береш резинку таку, і отут прищепку, да, і тут прищепка,
Натягуєш резинку з прищепкою.
А, да.
типу, да.
Да.
І кісточкою з е, якоїсь вишні або абрикос, ну, дивлячись, яку ти, типу,
Херачиш.
Да.
береш, да. І ти, типу, так бах. В голуба, блядь.
Ай, хорошо.
Хорошо.
Короче, це єдина суперсила, про яку ти мрієш. Да?
Якщо вам сорок п'ять і ви дивитесь цей випуск, то, напевно, ви робили самостріл.
Якщо ми... Да.
Да.
Ні, ну ми ж в, ви ж в гумористичній передачі знімаємось.
Один бал зараховано.
<laughs>
Дія для тебе.
Да, давай.
Дія називається уринотерапія.
Чувак! Я перетворю її на вино, чувак. Е, все буде, да, клянусь.
Клянись, клянись, клянись.
Ляночка, іди до нас.
Боже, Ліаночка.
Ми були сьогодні в лабораторії Сінево.
Боже, Ліаночка.
Е, тобі зараз треба вгадати, в якій склянці налита сеча. За кожну неправильну спробу ти будеш випивати рідину зі склянки.
Олег.
Так, не, подожди.
Дивись.
Ще раз.
В одній...
Блять, почему ему нахуй видео Мунтяну записать прикольно, а мені, блядь, сечу пить?
Потому що ти каштани їбашиш, а я в тебе перетворююсь, блядь. А я перетворююсь в тебе.
Ну це вообще несправедливо, я вважаю.
Це правда.
В одній...
Я, блядь, я вимагаю, щоб за цей раунд було три бали, или, блядь, це нечесно.
Так як тут ж не складно.
Хорошо, яка механіка, що робити треба?
Дивись, тут в одній з цих...
Яка механіка? Чіткий автомат.
Заткнись.
В одній е, з цих ємностей, хорош. Бля, це та машина, яку ти презентував.
Ще й по... Ви йому ще й похлопали, блядь.
Чувак, я їх прокляну щас всіх нахуй.
Не потикайте йому.
Коротше, десь тут є сеча.
Да.
Сеча квадробера. Знаєш, що таке квадробер?
К сожалению, вот останнім часом знаю, як і чиназис, блядь, ці слова всі.
От.
Сеча квадробера якось відрізняється від людської?
Сеча квадробера. Ну, звісно, він же їсть корм собачий. Тому він сить по-іншому.
Так, що мені треба? Мені треба з першого
Тобі треба...
Вау!
разу вгадати це що?
На, ні, на вид тобі треба вибрати ємність, де сеча квадробера, і відставити її.
Якщо ви ахуєлі, як я,
<laughs>
Відставити?
але ви вже спонсори, я не знаю, що вам ще робити.
Відставити і сказати, я вважаю, наприклад, що це сеча, да? Ти відставляєш, а все інше ти пробуєш.
Да. Ні, а якщо там буде реальна сеча?
Ні, жорстко. Давайте якось, блядь, підкажемо. Бо я... Я якось...
Ну, блядь, тоді тобі не пощастило. Хоча ж це уринотерапія, ти ніколи не пив сечу?
Я не буду, блядь, пити сечу.
Ні, давай так, іще якусь, блядь, рандомну.
Ну це дуже схоже на сечу. Це, ну, це лимонад, блядь. Ну це вряд ли сеча, це прям, блядь, чувак помираючий вже має бути, блядь.
Чувак, це схоже... Це схоже на сечу. Ні-ні-ні, ні, чувак, це схоже на сечу.
Ну це теж лимонад.
Оце схоже на сечу подростка.
Та йди нахуй.
Оце схоже на сечу. Давай так. Давай так, щоб пан Андрій теж макнув е, сечу чуть-чуть.
Ви як в лабораторії. Блядь, я ні.
Ні, ну давай, ми всі маємо випити.
Можна понюхать. Можна понюхать.
А треба.
Ну що, ти на, давай на вигляд спочатку. Що ти вважаєш тут сечею реально?
Чувак, ти можеш просто відмовитись і все. До речі, я згадую, ти можеш просто відмовитись.
Ні, тут уже заруба пішла.
Ну і що, що Ліана і бухло достанеться мені?
Старик, я, я сюди, при, я сюди прийшов відмовлятись, чи що, блядь?
Ні, ну це точно газ...
Ну це лимонад.
Це живчик жорсткий, чувак. І це, і це живчик, і це.
Оце, це теж лимонад. Оце може бути, оце може бути сеча.
А оце точно.
Блядь, це хвора людина.
Оце якийсь сік яблучний, блядь, з пестицидами.
Бля, ну ти і аналіз даєш.
Оце схоже на сечу.
Ти, блядь, містер Синєва, ти просто.
Оце схоже на сечу.
Оце схоже, а це ні.
Ну я хуй його знаю.
Бля, чувак, это подсказка! Я не знаю, я не знаю, я не знаю.
Як ти думаєш, оце сеча?
Я не хочу за тебе, ну це...
Чи оце сеча?
Ні.
Ну давай, давай поки відставимо дві, наприклад. Ось тут. А ці ти
А ти, сука,
А ти...
кожну спробуй.
<laughs>
ти іменно... <laughs> Та ти а цілісний!
<laughs> А, а ці ти спробуй.
Ой, бой! Давай я теж. Я теж макнусь з тобою, чувак.
Та я, блядь, йобну, ладно.
Я теж макнусь з тобою. Я мак...
<laughs> Прям по-взрослому.
<laughs> Не, подожди, ти так...
Давай, давай!
Ого. Це сеча.
Хуя зна, може це сеча. Я, я по смаку не, не вирішив, блядь.
Бля, <laughs> це було вже, можна далі не їбашити.
А потім, прикинь, Чорновол каже, це все сечі п'ятьох різних тварин.
Не тварин, а квадроберів.
Квадроберів.
Хобі-хорсерів, блядь.
Ай, а то образяться.
Та ти що, бредишь, что ли?
І що?
Та, ну, <laughs> привет! Пострижись, блядь. Ты шо?
А це винчик.
Бля, це була сеча.
Всіх з пестицидами, як я й казав.
Давай сок чуть-чуть ебану.
Давай.
Я думав, це сеча з, блядь.
Давай її наостанок тоді, на фінал. Це сеча.
Це сеча?
Блядь, да.
Це сеча? Так а нахуй ти мені даєш?
<laughs> Воняє, пиздец.
Прикольно, блядь.
Сука, аж до сліз.
Тоді оце не сеча.
Слава Буна бурбелил жестко.
А це півасик.
Півасик? Блядь, я б сечу тронув.
Це півасик.
Три балла Андрію!
Охуеть. Блядь, а чий це аналіз, ну реально?
Блядь. Ничего, что я, я до кінця ебашив их, просто я сидел и до конца их просто.
Це реально сеча. Хуйня. Будеш?
Ні. Фу, ну і воняє, бачиш?
<laughs>
Не хочеш?
Боже збав, чувачок.
А, блядь, фу.
Ну це корисно.
Ну, отвратительно ж.
Уріна Сапонару.
О. Хух, а.
А!
Олег! Боже, який жах.
Фу.
Ну ладно, три, три бали ми тобі зараховуємо, ти молодець.
А!
Ну, ну в роті як квадробери не ссали, да?
О.
Давайте визначимо оплесками, хто в цьому раунді став переможцем.
Ебануться, блядь!
Єбать! Давайте в кого розмір ноги більше, блядь, то і переможець!
Оце ми приїхали, блядь! Ми просто зібрались тут. Давайте подивимось, у кого найгустіші брови, блядь.
Піздець просто. В кого штани більше важать, то і переможець.
Просто пиздец.
Що це, блядь, за шоу?
Пиздец.
Піздець.
Діставайте рулетку, блядь. Сейчас ми ще це виміряємо.
Охуєнно. Давайте хто смішніше впаде со стула, то і переміг.
Охуеть.
Ну це...
Найдовший сосок.
Хто вважає, що переможець Антон Мигаль?
Ну це хуйня.
Бля, ну він зірвав оплесків. Ти би дружив з нашою аудиторією, було б краще.
Єбанутись.
Я, я вас обожнюю.
Да. Хто вважає, що переможець Олег Свищ? О! За це треба випити!
Дякую, Люб... Дякую, Любчики.
Да.
Який жах. Який жах.
Переможець Олег Свищ в секретному раунді.
Сука. Іду відпочивати на хресті, блядь.
Конечно, потому що кожен з них хоче, щоб каштанчиком.
Не мене, не мене, не тебе. Це YouTube, а ніяке ТВ. На Ютубі шоу на барі. Добрий день, everybody.